Мені би дуже хотілося бачити, знову ж таки, не заяву, а результати. А результати ми маємо, коли батьки вбитих в Кривому Розі дітей сьогодні від імені своїх дітей звертаються до Трампа з проханням купити П П О для Кривого Рогу. І це, і це би зараз Зеленський мав би вести ці всі переговори, а не кидатися заявами. Друге питання – спроможності України. Те, що виробляє Україна, наші зразки озброєнь, вони є в попиті по цілому світу. Їх ці зразки хотіли би мати у себе на озброєнні багато країн. Результат який Україна і собі не виробляє, і на продаж для партнерів не виробляє, ми могли би вивільняти з цього всього гроші. Ми навіть не спроможні забезпечити Збройні сили України мінами, яких до сих пір немає, а фірма, замість того, що, яка постачала браковані міни, замість того, щоб отримати покарання, з нею знову підписують нові контракти на наступні роки. У нас Держспецзв'язок не може закупити вже третій місяць дрони, хоча волонтери знають, де і як їх купити. Ну і ще один підсумок. Дуже вагоме значення мають переговорники.
Так.
І коли ми направляємо тарана, проштрафивши Словенію, сексологиню в Болгарії, з якої ми, від якої ми могли б взяти шалену кількість совєтських зразків зброї, коли в Швейцарію відправляють Венедіктову і нам провалюються всі наші рішення, а тепер Костіна відправляють в Нідерланди, країни, яка і так є складною в роботі, і там треба розуміти всі нюанси. Ну, а, а з Америкою в нас говорять взагалі офісні менеджери, завгоспи, а на переговорах в Джидді у нас представляє міністр оборони, який не вповноважений вести політичні переговори, він має забезпечувати військ, військ, українське військо. Ну, насправді ми програємо війну дипломатично.